Юрій Тарнавський. Антиукраїна. На поверхні хортиць, запалі, як щоки, виходять ті, що лишилися з запорожців, одягнені в модерні шаровари піжам і з мовою, знищеною Рязанню, як хемікалією. Деякі стараються закрити свою совість вишивками, які для того замалі, інші прикривають її бандурами, як наготу фіговими листками, і всі, говорячи, вживають то тут, то там слова борщ і вареники, ніби вірячи в забобон, що вони магічні. Країно, дач дядьків Томів, де багато нагоди для шлунків робити карієри, як при зіткненні антиречовини з речовиною відбудеться страшний вибух, коли ти стрінешся з Україною. Переможного миру вам!